Дорогі друзі, чергова наша поїздка на північний напрямок до побратимів. Веземо 9 ноутбуків, генератор 3 кіловатний. Іншу важливу допомогу теж, яку добрі люди організували. Все це прямує до побратимів наших.
Дорогенькі друзі, щиро дякуємо. Також дякуємо дівчаткам з села Джурків, дякуємо дитячому садочку «Журавлик», дякуємо Христинці, нашим помічникам капеланам Василю, помічнику капелана Володимиру. Братики, ви знаєте, про кого я кажу. Я вам велика щира подяка.
З Богом!
Тримаємо стрій!
Слава Україні! Героям слава!
Хіба то є спасінням у людей стріляти? Ми є незламним народом, у нас є сила.
З нашими захисниками на північному напрямку передали важливу допомогу. Хочемо подякувати Австрія, Liusia Lares, HelaFlanko. 8 ноутбуків для праці, для того, щоб можна було відслідковувати і знищувати ворога, ворожу техніку. Австрія, ми вам щиро дякуємо.
Всім подяка велика. Слава Україні!
Героям!
Героям слава!
Тримаємо стрій!
Ми зможемо, ми все переможемо. Вперед, Україна, за майбутнє моя батьківщина. У нас є діти, вони бажають жити, побачити дитинство і просто любити.
Слава Україні!
Героям слава!
Дорогі друзі, ми добралися до наших хлопців, до наших захисників, неймовірних, фантастичних, які боронять нашу неньку Україну. Тому щиро приносимо подяку всім, хто допомагає нашим героям.
Дякуємо нашій капеланській службі. Новий 3 кіловатний генератор. Передаємо хлопцям, тому що світла нема, а заряджати потрібно пристрої. Також хочемо подякувати за сітки, долучалися в нас. Це веселі комарики наплели ось чудові, чудові сітки, якраз в колір осінньої погоди. Дякуємо Решодьку Андрію, брату Водяному теж за сітки. Окремо також дякуємо Джурківській громаді, дівчатам з будинку культури, колективу «Перлина», садочку «Журавлик», учні Джурківської гімназії, Гуцуляк Христині, Володимиру Чужаку дякуємо, Василю Григорчуку і всім добродіям, хто передали ось ці чудові такі смаколики і такі картинки, малюнки, які мотивують наших захисників, яким дуже приємно, коли дітки це малюють і хлопці відчувають цю підтримку. Дякуємо всім добродіям.
Дякуємо.
Слава Україні!
Героям слава!
слава!
Я вірю, ми зможемо, ми все переможемо. Вперед, Україна, за майбутнє моя батьківщина.